Як прищепити дитині любов до Бога? Я б порадила почати з найпростішого і найбільш природного процесу, який вже за замовчуванням закладений у психіку дитини та її потреби. Дитина влаштована так, що при народженні вона потребує теплої материнської любові, в якій їй так приємно перебувати. Процитую слова християнської письменниці Елен Вайт з книги «Бажання віків», однієї з кращих книг про життя Ісуса Христа. Вона пише: «Материнська любов для дитини символізує любов Христа, і діти, довіряючи своїй матері, слухаючи її, навчаються слухати Спасителя й довіряти йому». Тобто, коли мати задовольняє одну з основних потреб дитини, потребу в контакті, то вона створює передумови для того, щоб дитина навчилася бути в контакті з Богом, слухаючи Його. Дуже цінні поради також є у роботах християнської психологині Донни Хабеніхт. Ось у чому секрет. Покажіть малюкові через власне чуйне ставлення, що Бог любить його. Обіймаючи крихітку, повторюйте: «Матуся любить тебе, і Бог любить тебе теж». Асоціюйте свою любов із любов'ю Бога, і малюк пронесе цю думку через усе дитинство. Нехай з іменем Христа будуть пов'язані найкращі моменти із життя вашої родини, а Господь стане бажаним членом сім'ї. Створіть у свідомості вашої дитини привабливий образ Ісуса. Нехай у серцях малюків закарбується образ щасливого, усміхненого Христа, котрий радіє їхнім успіхам, а не суворого та невдоволеного через їхній непослух. На жаль, більшість дітей частіше чує саме про такого Ісуса, а тому пов'язує його з усім неприємним і зрештою відвертається від Бога. Нехай сама лише згадка про Христа викликає в дитини радість і приємні почуття, адже саме вони здатні міцно з'єднати її серце з ним. Заохочуйте дитину до спонтанних розмов з Ісусом. Відкиньте свої дорослі упередження. Зустрівшись із проблемою, природньо скажіть: «Ісусе, ми ніяк не можемо знайти ляльку. Будь ласка, нагадай нам, куди ми її поклали». Або «Ісусе, я зараз дуже засмучена, потіш мене, будь ласка». Є безліч приводів, щоб поговорити з Ісусом. Для цього зовсім не обов'язково щоразу звершувати тривалі молитви. Скажіть лише декілька речень, висловивши власні почуття. Дуже швидко таке спілкування з Богом стане для дитини природним. Читайте дитині цікаві історії про життя Ісуса, доповнені кольоровими ілюстраціями. Навіть немовлятам віком до року подобаються яскраві малюнки, якими рясніють сторінки дитячих видань.
Прикрасьте кімнату дитини гарними зображеннями Ісуса в оточенні дітей. Читаючи їй про Ісуса, постійно наголошуйте, що Він любить її. Станьте для дитини відображенням Бога, дбайте про неї, співчувайте їй у хвилюваннях, намалюйте словесний портрет Ісуса, котрому небайдужі діти. Згодом, коли дитина стане старшою, розповідайте їй про життя Христа і наголосіть на тому, що Ісус постійно піклується про людей, захищаючи таких самих діток, як вона. Зрозумілими для неї термінами поясніть сутність великої боротьби, навіщо Ісус прийшов у наш світ і помер на хресті, що для нас означає Його воскресіння. Запевніть дітей, що Ісус готує для нас чудову небесну оселю і дуже скоро повернеться, щоб забрати нас на небо, де ми завжди будемо разом. У важкі часи нагадуйте дитині, що Ісус страждає разом з нею і бажає, пригорнувши до себе, потішити. Розкажіть дітям, що Ісус воліє стати їхнім найкращим другом, і ця дружба може тривати вічно. Він ніколи не змінить місце проживання, не говоритиме їм образливих слів, не зрадить, не зчинить бійку. Ісус наш небесний друг, котрий ніколи нас не покине. Поясніть їм, як подружитися з Христом. Що зазвичай роблять друзі? Багато спілкуються, діляться таємницями, разом проводять час і дарують подарунки. Ваші діти можуть розповісти Ісусові про найпотаємніше, подумки розмовляти з Ним безліч разів на день. Розвивайте в дитини позитивне ставлення до Бога. Радісна атмосфера має властивість поширюватися навкруги. Захоплено розповідаючи про те, що Бог зробив для вас, ви надихаєте своїх дітей.